Громадська організація «Серце Харкова» і чергова видача підтримки у місті. Тут допомагають як В П О, так і містянам. За плечима тисячі виконаних заявок. І на цей раз перевагу віддали саме вимушено переміщеним особам із деокупованих територій та родинам з дітьми до трьох років.
Ця допомога прийшла нам в місто Ужгород від фонду Андрія Півня. Привезла нам, як завжди, Нова почта. Щиро вдячні за підтримку волонтерів. Ми це все прийняли, це все розпакували по пакетам. І сьогодні люди, наші мешканці, будуть це отримувати. Ми щиро вдячні за підтримку нашого міста, хто допомагає. Ужгород, дякуємо велике за підтримку і всім, хто допомагає. Від всього серця Харкова велике вам дякуємо. Всі волонтери по-разному допомагають. І кожному я висловлюю подяку, кожному низький уклін за ваш труд, бо це зазвичай трудна, важка робота.
Допомогу отримала і Тетяна з Покровську, мати трьох дітей. Наймолодшому – один і шість. Чоловік, на жаль, загинув.
Хочу висловити велику подяку серцю Харкова, що допомагають переселенцям. Я з міста Покровськ, ми виїхали з сім'єю. Дуже такий нетяжкий час, ви для нас все. Дякую вам велике. У нас будинок знаходиться біля Ж Д, і там немає ні світла, ні газу, ні води, ну, зовсім нічого. Працювала на ПРАТ К Д З, це завод металургійний, виробів лаборантом. А, проживали також в своєму будинку, на жаль, залишилися так. В Харкові дуже гарно, дуже гарний город. Ви знаєте, дуже тепло привіт, ну, зустрів нас. Ну, не було такого, щоб відмовили. Дуже добре допомагають.
Підтримали й родину Антоніни, яка мешкала поблизу Бахмута. Наразі жінка сама з дітьми. Її чоловік боронить країну в лавах Збройних сил.
Вони чудові, вони неймовірні. Без відмов Олена феєчка, я її завжди <laughs> коментую в соцсетях, і дуже-дуже вона величезне серце.
На видачу підтримки прийшли дуже багато переселенців з Вовчанську.
З травня місяця переїхали. Дуже потрібна допомога. Дякуємо вам за допомогу.
Для кожної дитинки вона дає частинку свого серця. Вона кожну дитинку поцілує, обніме. Ви знаєте, я отсюда виходжу майже зі слізьми, тому що вона настільки моя дитина притулиться, щось попросить, вона знайде обов'язково для неї. Таких людей у місті дуже мало. Маленька жіночка, ну так її хочеться пожаліти, а вона велика жінка, вона жінка з великої букви. Вона, ну я не знаю, так, таких жінок дуже мало, дуже мало. Ми настільки їй вдячні.
Дякую.
У ГО «Серце Харкова» планують проводити видачі і надалі, і шукати всі можливі засоби для цього, і, звісно, не забувати про слова подяки тим, хто підтримує.
Дякую всім, хто допомагає нашому місту герою Харкову. За, дякую за підтримку нашого міста героя. Щира подяка всім, це країни Європи, це західні країни. Всім, хто допомагає, вас дуже багато, і від цього серця Харкова велике вам дякуємо за підтримку нашого міста.
Дякуємо, це Олена Кулич, засновниця та керівник серця Харкова. Наша Оленочка, про яку говорять зі сльозами. Це дійсно так, тому що вона щира, така як я.
Дякую. Да, дякую велике.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.